Значить, засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських відносин. Зв'язків. Значить, з'явилося на засідання два чоловіка із трьох, Матвієнко і Вовчанівська. Кворум є. Розпочинаємо? Розпочинаємо. На розгляді у нас три питання. Ну, не буду зачитувати, давайте по порядку. Перше питання. Про надання матеріальної допомоги на лікування внутрішньо переміщеній особі. Було засідання комісії з розгляду цього питання, і комісії було рекомендовано міській раді надати матеріальну допомогу на лікування Єфімовській Ларисі Васильівні 3 тисячі. Це ВПО. Ну, в неї там довідки були, вона тут є. Голосування. Голосуємо. Вовчанівська.
За.
Матвієнко за. Друге питання про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку зі складними життєвими ситуаціями. Так, теж було засідання відповідно до положення про надання матеріальної допомоги, було засідання комісії і розглядалися там подані заяви, і відповідно комісія розглянула, надала нам список осіб 19 чоловік для того, щоб надати їм допомогу на лікування. Ну, суми тут від
Там є 20 тисяч, да?
2 тисяч до 20. 20 тисяч там, по-моєму, трьом особам чи двом ми давали там онко.
А за що? А, онко.
Онко. Да, онко. В основному це йдуть суми 5 тисяч, 5, 5, да, дві суми, три суми 10, одна 15 і одна 20.
10 там є. А 10 за що дають?
В основному це 10, 15, 20 великі суми, це в кого онко. Це онкологія.
Угу.
Ті, в кого там підходять по цьому положенню, в кого, ну, не онко, а інші захворювання, але є в положенні це ускладнення операцій, потім там перенесені, наприклад, інсульти, але людина лежача, то там, ну, 2, 3, 5 тисяч. Так.
Тобто ці люди тільки по захворюванню, так?
Це тільки по захворюванню, так. Да. Ну, голосування.
Угу.
Вовчанівська.
За.
Матвієнко за. І ще одне питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 номер 91-38/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік, в дужках 23 56 7 5 нулів. Так, згідно тут пояснювальної таблиці, які вносяться зміни.
Зміни наступні. Зміни наступні. Значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27.12.24 номер 1519 бюджету нашої громади передбачена субвенція на суму 180 тисяч 600 гривень. Так, за рахунок цих коштів, ці кошти будуть розподілені. Сума 39 тисяч 46 гривень на проведення додаткових психопедагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенцій державного бюджету, а також сума 141 тисяча 554 гривні відділу освіти, ну, теж по такій самій статті. То це, я так розумію, це
Освітня субвенція.
сума, да, от дитині, то що займаються, діти у нас є. Та то погано ходять, погано слухають, погано там це.
ДЦП чи аутист?
Да. Ну, ми то розглядали, пам'ятаєте, що.
Угу.
Так, потім, значить, субвенція з державного бюджету 2 мільйони, значить, передбачається відділу освіти на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, ну, відповідно ж, на здійснення цих доплат. Тобто доплати 2 мільйона субвенція. Беремо так. І виконавчий комітет надає субвенцію Навдівської сільської тергромади, надає субвенцію 383 тисячі 550 на утримання і розвиток трудового архіву. Суму 65 тисяч і субвенція на лікарню в сумі 318 тисяч. Так, ще одне. За рахунок розподілу вільного залишку коштів 1 800 000 збільшуються видатки відділу освіти на суму 1 800 000 на забезпечення харчування учнів початкових класів. От такі заходи по бюджету.
Нема заперечень. Угу.
Все зрозуміло, ну, значить, тут все зрозуміло, тобто не будемо звати Викладацьку.
Ні.
Коротко. І голосуємо. Войченівська?
За.
Матвієнко за. Все, тоді три питання розглянуті. Різне.
В різному у нас немає нічого. Немає в різному питання? Немає. Все, засідання закінчується.